Сподіваюсь, ви ще не забули, як мене звати і хто я така, і, ну, вообще, ну, як я виглядаю. Знаєте, що я подумала, що нам не вистачає, нам з вами, не вистачає якихось більше розмовних відосів, щоб порозсуждати, такого немає слова, да? Е, на якісь теми. Про щось поспілкуватися, щось, що нас турбує, обговорити. Ось. Тому я вирішила створити, ну, <laughs> створити такий формат, ну да, ну, ти одна, ти, Ліз, ну, ти єдина в цьому світі, яка реально додумалась просто говорити на камеру без нічого взагалі, нічого не роблячи. Ти єдина реально. Я вирішила зробити такий формат, вирішила створити такий формат у себе на каналі, але я ще не вибрала назву. Ем... Але я пропонувала вам в сторіз мені написати, як би ви хотіли б, або, можливо, у вас просто є якісь ідеї, щоб от, от цей формат відео називався у мене на каналі. Ось, пам'ятаєте, десь, може, півроку тому, майже рік, може, пройшов вже, як я робила ем, міні-подкаст. Я там така сиділа теж на цьому місці приблизно, і така бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла. Е, робила вигляд, що цей телефончик — це мій мікрофон. Цього разу я не буду таке робити, тому що, по-перше, я задолбалась монтувати. Ну, я можу робити вигляд, що це мікрофончик, але він, ну, нічого не буде записувати. Алло. А, я знайшла, я вигадала. В цей раз моїм мікрофончиком буде цей lip butter. Я думаю, нам життєво необхідно поговорити на тему стосунків, відносин, точніше. Стосунки — це просто між людьми всіми, а відносини — це... Взагалі-то я думала поговорити про це з вами дуже давно, тому що, <laughs> по-перше, в Тіктоці я дуже з цього угораю, і люди, звісно, я такі, ну, старанненькі, пишуть: ти що, ти якась, ти що, ти, ти нічого не розумієш. Ну, люди просто не розуміють. Ой, куди я цей мікрофон свій убираю, а? Е, люди просто не розуміють жартів. Дуже дивно, дуже, дуже стрьомно, коли ти кажеш, блін, я не розумію, як люди цілуються там при батьках, ой, боже, як їм не соромно. І люди такі, а, ти ж, ти ж... Зрозуміло, що всі люди цілуються де хочуть, і, на, і при батьках, і на весіллі, і де тільки хочеш. Ну, я просто кажу, що просто коли ти сидиш без стосунків, просто коли ти сидиш і думаєш, ой, боже, цілуватися це дуже дивно, засовувати комусь язик в рот і при батьках дуже дивно трошки виглядає, да? Ну, ось що це я маю на увазі, якщо що. Але при цьому не хочу казати, що, ну, я, блін, я така, ну, це, це тільки я таке знімаю, тільки я таке придумала. А, на каналі цієї прекрасної дівчини я побачила, що вона зняла відос про стосунки, я така, блін, та, я ж теж хотіла, тож, молодець, супер, клас! Ось, тому е, я її на всякий случай відмічу, там, не знаю, під відео, її відео, щоб, ну, якщо у вас виникнуть якісь питання, ви подумаєте, що я украла ідею. Ні. <laughs> Якщо, ну, ладно. Так ось, щодо всього цього хайпу <laughs> на стосунках. А, насправді, я зараз помічаю, що більшість е, людей мого віку, да, десь двадцять один, двадцять, двадцять два, вони не так часто заводять стосунки, або не так багато їх в житті, або вони не так часто їх заводять, або, в принципі, вони ні з ким ще не зустрічались. І знаєте що? Це дуже логічно, тому що Якщо вже взагалі взяти зараз наше життя, да, весь цей інтернет, існує дуже багато всього, що тобі, ну, в принципі, не потрібні навіть <laughs> люди в твоєму оточенні, да? Типу, існує, я не знаю, якісь додатки, де ти можеш просто говорити з людьми, яких ти не знаєш, просто, ну що, як тебе там справа, ну, все нормально. Тобто ти навіть, можливо, не потребуєш прям постійного якогось спілкування з людьми. Тому, я думаю, зараз ми так і трошки від цього відійшли. Типу, нашому поколінню зараз треба думати, де взяти гроші на квартиру, на машину, вообще, щоб прожити, на життя. Тому що зараз наш, в наш час просто майже нереально молодій людині, яка заробляє гроші, ну, десь середній в неї статок. <laughs> Зачасту молоді люди — це навіть не середній статок, а нижче середнього, ну давайте будемо чесними. Тому з, та- з таким заробітком, з таким життям просто нереально навіть е, забезпечити собі життя, а тут ще й про стосунки якісь треба думати. Ну, давайте, <laughs> давайте не прикалуватися. Ну, краще вже хоч трошки пожити, хоч щось з'їсти, чим уже, ну, з кимось зустрічатись, да? Бо з кимось зустрічатись — це теж щось поїсти, кудись його зводить, і її зводить, і щось і десь, так. <laughs> Витрачати лишні гроші, якщо чесно. От. Але я не можу сказати, що при цьому немає якоїсь проблеми, типу, що ну все, всі не зустрічаються, всі такі тільки саморозвиток і туди-сюди. Ні, ця проблема все ще існує. І ця проблема — це доколупуватися до інших людей, що вони ні з ким не зустрічаються. От давайте візьмемо мене в приклад. Я людина, яка за двадцять два роки, ну ось мені буде сьомого травня двадцять два, я не знаю, чи я викладу це відео до того, чи ні, чи після, не знаю. Мені сьомого травня двадцять два. І за всі ці роки у мене ні разу не було реально прям стосунків, щоб я така: пішли туди-сюди. Ось, естественно, мені подобались хлопці, були якісь там чу-чу-чу, шури-мури, але без стосунків вообще-то, да. Зачасту, да, коли починаються ці стосунки, всі зустрічаються з кимось, це десь, ну, хай буде чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років, да. Чесно кажучи, цей період у мене був саме такий, що я мала м- виховати себе. Ось, в п'ятнадцять років мене залишили саму жити у Сумах. Не в, ну, не в плані того, що мої батьки там десь були, не знаю, в іншій квартирі або в іншому місті, вони буквально були в іншій країні. Да. І я так жила десь до сімнадцяти з чимось, з сімнадцяти з половиною, мабуть, років, десь так. Ем, і цей час, от коли всі зустрічалися, а ти мала там, типу, думати про те, як, там, не знаю, нагодувати себе, попрати, поприбирати, там, то заплатити, щось підчинити, я не знаю, <laughs> зламався унітаз, ти там визиваєш туди-сюди, все це робиш, ходиш, не знаю, на базарчик, закупочки, туди-сюди, ну, типу, ну, ще й погуляти, естественно, хотілося, просто зі своєю подружкою. Якби я ще й приділяла час хлопцям, то час це був би треш. Не можу сказати того, що мені в той період ніхто не подобався, подобався, естественно, <laughs> і не один.
Але так складалося, що якось ми не зустрічалися, типу, насправді і я не робила ніяких кроків, що типу, ну що, ну що там, знаєш, ну що. До чого я це все веду? А, за ці роки, які я провела сама, я зрозуміла дійсно, хто я, що я, що мені хочеться, яка у мене personality, що в мене за характер, приблизно, ладно, хорошо, я не прямо сто відсотків себе знаю. Ну, все ж таки, да, роки ще йдуть, люди змінюються, моя думка змінюється і все. Так, і треба заново вивчати себе, але в принципі, але в принципі сформувалась якась я. Якщо брати якісь, знаєте, зараз дослідження, щось наукове, щось типу того, останнє, що я читала і бачила і дивилася, це було те, що люди, які не мали або багато стосунків, типу, які не змінюють їх отак постійно туди-сюди, або взагалі їх не мали, це люди з більшим інтелектом. Я не хочу ні в якому разі сказати, що люди, які ем, мають стосунки або мали декілька стосунків, це тупі люди. Ні, тут не про це. Ви ж розумієте, да, що це в відсотках, все складається, тири-пири, але просто це навіть логічно, тому що тобі не треба шукати когось, щоб, не знаю, почуватися спокійніше або ще щось. От є дуже багато людей, які не можуть просто бути самотніми. От їм тяжко, вони не можуть не проводити час на самоті, не слухати свої думки. Типу, я така людина, що я дуже люблю послухати, що в мене там в голові відбувається, <laughs> і повигадувати якісь сюжети свого ідеального життя. Ось. А є люди, яким постійно треба кимось або чимось зайняти себе і в жодному разі не слухати, що відбувається в голові. Тому вони і не знають, хто і що, і як вони, і як взагалі чогось досягти, тому що вони наче чогось хочуть, да, підсвідомо, от у них є якась мрія, вони до чогось хочуть, не знаю, дійти. Ем, але не можуть, тому що вони не розуміють, що конкретно вони хочуть. Якщо б трошки дали б собі час, побули б на самоті, дізналися трошки про себе, то, можливо, вам стало легше. А так, ну, не знаю, займати себе... Е, алло, займати себе іншими людьми, ну таке собі, звісно, ось діло. Я зараз все частіше і частіше помічаю, що люди не зустрічаються з кимось. Що якісь, я не знаю, блогери, інфлюенсери і так далі ем, не зустрічалися і не зустрічаються. Але прикол в тому, що я це спостерігаю десь за кордоном, ну, в тій же Америці, а не у нас. У нас, у нас все ще це присутнє, що, не знаю, тобі п'ятнадцять, ти ні з ким не зустрічаєшся, то що ти лох, ти... ти... А ще мега мінус це <laughs> того, що всі зустрічаються. От у нас реально в країні всі зустрічаються. І знаєте, який найбільший мінус? Що коли мені хтось подобається, я така, ой, краш, ой, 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 я завжди дізнаюся, що у нього є дівчина. Ну, ю, ну...
Або хлопець. Мені здається, половина відео це просто буде засьор якихось людей, які зустрічаються, але що більше мене дивує, це люди, які просто по приколу е, починають стосунки, заводять стосунки. Просто, ну, ну, ж, ну, сьогодні за цією, післязавтра за цією, да, і з усіма я буду іменно зустрічатись. Не просто там, та давай щось помутим чуть-чуть, там щось на, на одну ніч, не знаю, на свіданочку сходити, щось таке. А прям, ну реально, ми разом, ми разом, от знаєте, ці фоточки разом, це, це моє кохання, це кохання мого життя, я її обожнюю, це королева вообще. Да. Через три дня вони розходяться, і оце завжди, ой, я страшна, ой, я страшна. Потім знову якась нова, знову, я не знаю, якісь там татуїровочки вони разом набивають, ще щось. Ну, ви хочете сказати, що у цих людей, ну, високий інтелект. <laughs> Ви хочете, ви хочете, ви, ви хочете сказати? Також, чого я не розумію, це люди, які входять в стосунки з людьми, які їм просто не підходять. Вони це знають, що вони їм не підходять. Вони бачать, що, я не знаю, от їм не подобається, коли людина випиває. Вони все одно починають зустрічатися з ним. Що? Не знаю, людям не подобається якийсь жанр музики, а от у цієї людини це най- найулюбленіший просто жанр музики. Вони починають зустрічатися. Це на початку стосунків може здатися, що та ладно, це можна перетерпіти. Коли буде саме цей пік жорсткий, коли все буде просто валитися з рук, з ног, це зіграє велику роль, те, що це та ладно, я перетерплю. Ось такий, знаєте, найбільший пік того, що мене змушували мати стосунки, ну, типу, прям такі, а що? А познайомитися з якимось мальчиком сходити? Не, да, не, да. Це було десь, ну, сімнадцять-шістнадцять років. Я вам відповідаю, мені казали, ось є там у мене знайомий, а у нього там, я не знаю, якась... Що це було? А як це? Щас, я, я прям згадаю. Коротше, був знайомий, який е, мав групу хлопчиків, які це займалися плаванням. О, вони там якісь спортсмени були. І що мені пропонували? Походиш на тренування, просто там покрутишся, ну, ну. Серйозно? <laughs> Серйозно? І для мене, якщо чесно, оці запитання про типу, а чого нікого не знайшла, а чого нікого нема, а чого ти не шукаєш? Ну, це максимально тупо, максимально нелогічно, тому що, ну, я не знаю, для мене це якось виходить, ну, спонтанно. Ти десь бачиш людинку, такий ой-ой-ой-ой, ой, ну, ну, отак. Для людей же це прям, не знаю, стимул щось когось шукати, чи щось типу такого, прям ціль когось знайти, ось. Не знаю, вони скачують додатки для знайомств, вони, не знаю, пишуть всім підряд в Директ, відповідають, я не знаю, на коментарі якісь там, ще щось. Я не знаю, чомусь для мене оце шукати людину в інтернеті, щоб з нею там завести стосунки, це щось таке, я не знаю, я якась, мабуть, дуже старомодна жіночка чуть-чуть. Але все одно для мене це дуже дивно, ну, типу, привіт, Пейтон, <laughs> привіт, Пейтон, давай зустрічатися, привіт, Пейтон. Ну, що це за прикол вообще? Ось, ем, я не кажу, що такого, типу, точно не буде ніколи, боже, що ви такого розказуєте, ніколи такого. Але все одно, ну, типу, ціленаправленно когось шукати.
Просто щоб, от ти знаєш, що ти хочеш знайти конкретно собі пару. Та нафіг воно мені треба, скажіть мені, будь ласка. Да. Ну, е, отакий, отакий, ота, отак. <laughs> Нафіг воно треба. <laughs> Тим паче, я не знаю, як ви, але я людина, яка дуже стримається інших людей, насправді. Мені прям, ну, треба, щоб людинка прям, ну, точно відповідала моїм якимось запросам, критеріям. Ну, я не скажу, що я якась, ну, чокнута на цьому, на цьому, в цьому плані. Що, типу, зарабатывай, будь ласка, сто мільярдів доларів в місяць, зайчик. Їзди на Rolls-Royce, не знаю, щось таке. Май особняк. Ну, типу, не в цьому плані. В плані. Для мене важливо, щоб людинка не бухавшая була чуть-чуть, да? Я ніяких там чікс-чікс, щось таке, я не очень одобряю, якщо чесно. Ось. Це перше. Друге, для мене страшна агресія, вообще я не можу. А ви не представляєте, скільки мужичків моїх там якихось дівчаточок були агресивними. Вони майже всі такі. І, ну, це просто ужас. Ну, це просто трешатина. Ти чай не настільки солодкий, як він хотів, зробила, і все, уже оце, я не знаю, кулаки по столу. Ласка, ти ж дура тупа оце. Ти дурак чи що вообще? Ти вообще придурочний? Для мене дуже важливо, щоб мене чули саме, не просто слухали такі, ну да, якби. А щоб чули, типу, я, якщо <laughs> я кажу, мені не подобається, коли люди п'ють, то щоб, ну, людинка розуміла, мені не подобається, коли люди п'ють, да, я не хочу навіть бути в компанії людей, які п'ють, ну, типу, мені стрьомно, банально стрьомно, розумієте, я їх просто стримаю, боюсь, я така, о, у мене починається тривожність, я не можу дихати, о. А якщо людина така, та ж не, да я почу, конечно, ну, а пошли на дискотеку. Да, ми пить не будемо, я пить не буду, ти не будеш пить, але купа буде п'яних людей поруч, ти що, дебіл? Ну і такі якісь банальні штучки, типу, добрий, смішний, ла-ла, та-пала, це понятно, це, ну, майже всі таке люблять, тому що це якісь головні ознаки харизми, а всі люблять харизматичних людей, якщо що, якщо ви не знали, ось. Але при цьому є, знаєте, оця межа, коли воно переходить до пікмі-бойчиків, і це просто треш. Блін, блін, такий хороший, короче. Я всіх дівчаток люблю, да, у мене їх було двісті штук за один місяць. І що, всіх я любив, конечно, да, вони мене так послали, конечно, вони мене взагалі не, не цінували. Ну, я їх цінував, конечно, да, всіх двісті штук, а вони мене... Знаєте, мені подобається, що я весь все відео кажу, типу, ну, а що по самоповазі, а саморозвиток, а я... Наче, типу, я не ця людина, яка теж, коли хтось їй сподобається, така, е, боже, це Бог, це Аполлон, я, я біжу за ним. <laughs> І я така людина. Я така людина. Але, ну, я не переходжу цю межу, я не цепляюсь на людинку. Я трошки Джо Голдберг. Ну, реально, я сижу така, так, зайчик, що ти тут в сторіси? Ноготочки якоїсь дівчинки, щас знайдем. <laughs> Ну, типу, така чуть-чуть, да? Скрита, але... Але все знаю. Ні, а чесно, Джо Голдберг — це ідеальний чоловік. <laughs> Чекайте.
Це ідеальний чоловік в плані без оцієї, ну, чеканутості, якщо прибрати оце. Якщо прибрати оцей його маніакальний якийсь стан, то він е, стежить за тим, що говорить дівчина. Він знає, що вона любить, що вона не любить, що їй подобається. Він все зробить для того, щоб або чогось уникнути, або навпаки, щоб щось було. Постоїть за свою дівчину також дуже плю- плюсі, да? Але, ну, <laughs> беремо тільки нормальну сторону Джо Голдберга, він класний, а ну, там чуть-чуть вже, звісно, проблемки є. Я люблю послухати про чиїсь відносини, як у них там все чик-чик-чик-чик-чик. Але, будь ласка, і ви ставтеся до мене, ну, типу, що я вам нічого не зможу розповісти. Окей, з цією темою закінчили, реально, все, ну і нафіг. Друга тема, яку б я хотіла підняти, це успішний успіх. Це просто трешатіна. Я, ну, я ненавиджу соцмережі за те, що ти заходиш туди і ти бачиш а, мой Rolls-Royce, моя е, квартира в центрі міста, в ній вісімсот вісім тисяч квадрат і унітаз позолочений. Ну, золотом чуть-чуть, ну, не вийшло, ну, позолочений, нічого, теж хорошо. Ось. Якщо брати мою сторону, да, от я блогер, я знімаю, то зараз дуже багато блогерів, дуже багато хто хоче стати інфлюенсерами, ю джі сі-креаторами, ось, щоб отримувати від брендів якісь там, щось отримувати від брендів і знімати про це відео, ось, контент якийсь їм робити, да? Але більшість людей вообще не розуміють, ну, вообще нічого не розуміють. Вообще дупля не відбивають, ну просто. Половина з людей, які хочуть стати хоч трошки щось типу блогером, думають, що ти знімаєш пару відео і ти одразу становишся блогером. Типу, одразу в тебе все йде супер-пупер, то в тебе мільярди просто переглядів, трильйон грошей одразу ж. Типу, зараз оці блогери, вони збудували оцей образ успішного успіху, що ти блогер, і ти стопудово успішний, в тебе все летить, все просто... Але при цьому ніхто не враховує той факт, що, ну, можливо, пройшло там скількись років з того моменту, поки вони стрельнули, да? Угу. І важливий фактор, скоріше за все, який був у більшості з цих блогерів, які зараз у нас там десь отам, а, це якісь інфоприводи по типу «я розійшлася з чоловіком, я народила, я <laughs> померла». Ну, щось типу такого. У нас насправді якось не дуже цінують дійсно блогерів, які щось роблять, які щось стараються, щось намагаються цікаве, прикольне принести в цей світ. Більше цінується якийсь крінж, якщо чесно, давайте будемо. Ну, тотальний крінж. Ну, brain rot, як то кажуть. Просто, воно просто тобі ламає мозок, ти дивишся на цю людину, думаєш, бляха, що ти, що ти взагалі несеш? Який, що, ну, яка квартира, бляха, яка квартира? Ти прикалуєшся чи що? Але при цьому, ну, типу, можна зрозуміти, чому так виходить, тому що це швидкий контент, вони якусь херню вкидують. Я спалила машину, я спалила хату, я спалила чоловіка, і туди-сюди. І люди такі, ой, я побіжу, боже, за три секунди подивлюсь всі сторіс, йоу, тш, пш. Все, ну, дофамінчик Все, супер. Щось дійсно, що ціниться, ну, звісно, на це ми не будемо витрачати час, ну, тільки розумні люди на це витрачають час. Це я про вас. Так от, до успішного успіху. А це все просто велика трешатіна. Люди реально на повному серйозі думають, що коли тобі вісімнадцять років, ти маєш бути мільйонером. Ви знали взагалі статистику, у скільки реально стають люди успішними? Після сорока років. Ну, які вісімнадцять, скажіть мені, будь ласка. Інший треш – це те, що люди думають, що, ну, якщо люди знають, що ти хочеш стати блогером, то вони думають, що ти, ну, отримаєш гроші ось, ну, на наступний день, як ти ним станеш. Вони від тебе очікують чогось такого. І при цьому, і ти ж думаєш, ну блін, ну я ж зараз знімаю відео, я зараз його монтую, воно дуже гарне, дуже класне, я стопудово зароблю з нього грошей. І оці странні люди також, у яких непонятно звідки взялись гроші, це, блін, всі люди, у яких немає грошей, вони просто не стараються. Вони просто не стараються їх заробити. А, а може на це впливає зарплатня в країні? <laughs> Бо коли ти лікар за кордоном, то ти, та ти багатше всіх на світі, просто, мені здається. Коли ти лікар в Україні, то, <laughs> вибач, ти, ти просто, не знаю, соскрьобуй гречку, яку ти вчора варила, і оце її їш, бо в тебе немає грошей. Тому не треба говорити оце. Люди просто не хочуть заробляти гроші. Люди просто хочуть займатися тим, що вони вміють займатися, тим, чим вони хочуть займатися, але це не оплачується. So, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк. Ой, а де я пропала? Поставте лайк, напишіть коментар більше семи слів. Це допомагає розвитку каналу. А, не забудьте підписатися, подивитися минулі відео, майбутні відео. Можна задонатити на розвиток каналу. Ми з вами будемо чікі-пікі йоу на одній хвилі, і я люблю вас. <laughs>